Закон підлості працює і на сьогоднішній день. В чому закон підлості? Розказую. Будь ласка, бак. На двісті сорок четвертий кузов бак є вживаний. Півроку назад кожен тиждень мені дзвонили за баками. Кожен тиждень. Може, маєте бак, наш дирявий, наш тече. Є вживаний. Ось там він лежить, вживаний. І ще дві штуки, два ящика баків. Баків є нових. двісті сорок четвертий кузов, модельний ряд з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Баки — це їхня, їхнє слабе місце. Дзвонили, дзвонили. Появився вживаний, тому що розібралося авто. Я ще замовив, е, декілька нових баків, тому що знаю, що ця позиція досить така, е, потребуєма, скажімо так. Все, нікому баків вже не треба. Я надіюся, що я дочекаюся тих моментів, що за баками будуть дзвонити. На даний момент нікому не треба. Це двісті сорок четвертий кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. На двісті тридцятий кузов цей бак не підходить, тому що там горловина, е, діаметр менший. От. Баки є в наявності, вживані і нові, кому необхідно, телефонуйте. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовні. Що я ще маю сказати? Є в наявності, все є.